Олександр, вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди Козаки. Сьогодні матч завершився з результатом 0-0, бойова нічия. Грали ви проти гарного колективу. Скажи, будь ласка, що саме не вдалося і чи закономірний результат, на твою думку?
Ну, якщо брати по грі, то закономірний, в принципі. Ми в захисті хорошо зіграли, от, але нам не вистачало гостроти попереду. Тобто ми позаду там могли і м'яч катати, наче все добре. Бувало, просувались вперед, але попереду, ну, абсолютно нуль моментів і, відповідно, нуль голів. Тому, в принципі, це справедливо.
Хто, на твою думку, сьогодні кращий гравець вашої команди?
Чесно, мабуть, та всі плюс-мінус там на рівні зіграли. Воротар молодець, там один в першому таймі дуже важливий сейв був. От. А так, я ж кажу, нам не вистачало просто попереду нестандартних рішень і гостроти. Ну, якось так. У нас три поразки при цьому було. Сьогодні, ну, важливо було перемогти для морального, так сказати, настрою, щоб піднявся, але не змогли, що дуже прикро.
Добре, дякую за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор і перемог в турнірі.
Навзаєм. Дякую.